Всім привіт! З вами я, Флешен, і...
Бодік чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати, щоб ви розуміли, проходження, так скажемо, карти, створюємо трасу для вагонетки. Гра доволі прикольна, я пару раз у неї поїздив. І давайте взагалі покажу, що треба тут робити. Дивись, Бодько.
Що тут треба робити?
Підходиш сюди, давай тут, кудись тут. І тут в тебе є кнопочка спавн. Ти спавниш і вже сам автоматично сідаєш на вагонетку. Попробуй. Ну, тут постарайся.
Да, я сів.
Дивися, стій. Отут. Ой. Дівчинка стала на шляху. Знову заспавню. Ч- Дивися. Ось, отут от треба тормозити. Зробити собі нормальну трасу і поїхати вперед. Але тут треба регу- регулювати швидкість. Бодік, швидкість реагуй! Іди ж назад, ну що ж ти робиш? Чому ти летиш як ненормальний? Ну, регулювати швидкість треба.
Ти ж сам сказав, що це. Так ти ж це, це дуже пізно сказав. Ну добре. Зараз ще раз.
Ну, тепер тобі треба і знову бігти на спаун і починати спочатку. А моя задача доїхати до самої гори.
А де ти? А сюди? О, так я можу до тебе, я можу до тебе піти.
Як ти можеш до мене піти? Ой, обережно тут треба їхати.
Звичайно.
Я тут регулюю свій швидкість свою. Ти не можеш до мене забратися, бо тут уже.
Ну, тут до мене дівчинка сіла.
Бо я дуже... Ой, отут, дивіться, тут треба дуже обережно.
Бач?
Їдеш, і отут прискорення. Мертве колесо зробив. Так, я вже майже доїхав. Як ви бачите, підписники.
Та чорт, а я не можу на тій розвилки, мене вона завжди повертає вліво.
Ну, я не знаю, що в тебе не так от, Бодік, але в мене поки що все дуже гарно.
Та ну, тут на шляху дівчинка стала. Знову.
Ну, Бодік, а я з першої спроби майже доїхав. Тут просто можна зажати кнопку вперед. Не впадеш, не бійтесь.
Так, але тут на шляху он пробка.
І дивіться, коли доїжджаєш сюди. Ой. Е! Чорт, треба було затормозити. Ну, коротше, там була перехід... Ну, хто приїхав, той може оставити посилання на свою карту, яку він зробив для цієї вагонетки. Е... І, ну, і інші гравці, які приїхали до кінця, можуть зайти на цю карту і подивитися, і протестувати її. Дуже цікаво, в принципі. Зараз я м, заспавню ще одну вагонетку. А хоча, Бодік, Бодік, Бодік. А ну, біжи на спавн.
А.
В тебе є кнопка reset? А, так, є reset. Ресетнись.
Так. Ресетнувся.
І е, тепер, коли заспавнишся, тут я буду в вагонетці, сідай до мене. Все. Ой, от є же такі пранкери, які заважають їздити.
Погнали.
Ось, наприклад, так оці. Вони показують кар... вони показують шлях нам отуди, щоб ми знову наметнули коло. Отут треба, Бодік, знизити швидкість. Дуже сильно. Ось отут назад ідемо. Обережно їдемо. Ну, тут уже можна підвисити, в принципі. Коли йдемо вперед, можна підвисити. Отут знизити.
Так.
Зрозумів, Бодік? Ціль гри.
Так, я зрозумів, що нам... І давайте наша ціль на це відео буде доїхати до е, туди.
Ой!
Ну да.
Стрибай звідси, я не затормозив вчасно. Тепер треба чекати іншої вагонетки, яка приїде. Уп. І сісти в неї. Ну, вона теж впала. Чекаємо ще одну вагонетку. О, їдуть. Їдуть люди. <laughs> А, боже мій, там чел їм під колеса попався і вони всі впали.
А я...
Не пощастило ж їм.
Так, а, це, а, е, я не хотів, я не хотів до іншої вагонетки бігти сто мільярдів кілометрів і заспавнив нову, але тут пробка дуже сильна. І цей.
Бодік, перекл... перемикни оцей важіль.
А як це тут пробка? Тут ніхто не...
Та яка пробка? Нема там ніякої пробки. Просто клікни на важіль, воно поміняється маршрут рейсу. Пробка. Ще й на російської, йому сказав.
Пробка це так і є. А як по-українськи?
Пробка.
Я, як по-українськи?
Якось буде, но я не знаю, я ніколи не задумався.
Ні, це по-українськи, щоб ти знав.
Пробка?
Так, пробка.
Ти жартуєш, ну? Окей, хай буде. Хай.
Хай підписники м, зараз напишуть в ком- коментарях.
Напишіть, да, напишіть в коментарях.
Так, зараз я до тебе їду. Ти де взагалі?
О, я бачу якусь вагонетку, яка їде.
Ти де взагалі? Я доїхала.
Вона мене зараз може... Треба підскочити в певний момент і сісти до неї.
Я тут. Я вже до центру. Я, я вже до середини. До...
Чорт, я підставив... О, Бодік, це ти!
Так.
Ану, встань з ваг... Е, почекай. Отут дуже... Е, е, їдь. Повільно, дуже повільно. Дуже повільно. Їдь, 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 їдь. Отут, от, отут просто ні, нічого не клікай. Тут нічого не клікай. Тут нічого не клікай. І тепер зажми, зажми вперед! Зажми вперед! Щоб ми зробили колесо?
У мене, у мене залагало.
Ну, Бодік. Та ти так заглючило. От Бодік, залагало точно не те, не українське слово.
Ну добре, у мене то, у мене в тебе теж заглючило там.
Угу. Боже, тут дуже багато хто помирає. Бодік, іди сюди.
Ти куди, ти куди? О, встигну, встигну, є, все.
Міняємо важіль. Довбана людина. Тепер ми якось їздимо полубоком.
Згоден. Якби, якби це була б як, як, якась гра.
А ну. Е, а, я тепер взагалі їх, їхати не можу. Ну, коротше. А ну, може ще раз сядемо. О, я можу їхати, Бодік.
Давай.
Який же ти назад?
Та добре, вистрибуй звідси, зараз заспавнимо нову. О, все, застрибуй, Бодік, швидко. Погнали. Обережно. Міняємо. Ні-ні-ні-ні-ні. І здаємо назад. Ой, і поїхали сюди. Так, отут можна пришвидшитися. Тут здаємо назад, здаємо назад. Ви бачите, в принципі, як це прикольно робити.
Ти давай їдь, а я вже.
Можете, можете зайти на цю карту. Зветься вона Card Ride. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, обережно.
Дивись, тут, ну, тут, дивись, тут де мертва петля, тут де мертва петля.
Ой! Отут обережно. Почекай, Бодік, я знаю там, де мертва петля, я вже проходив це і не раз. О, тут навіть написано slow, повільно.
Угу.
Ой, отак от, поки що нічого не клікаю. Їдемо самі. А тут розгон. І... Е!
І вилетіли.
Ну, взагалі, не так планувалося. Ой, куди я лів? Reset. <laughs> Добре, повернемося, коли приїдемо уже до туди. А то ми можемо потратити, тобто використати дуже багато спроб. Все, Бодік і я тільки що доїхали сюди. Ну, як ви бачите, в цьому кінці є така афіша. Хтось сюди приїхав і поставив афішу свою карту. Так, заходимо. А, play, просто клікаємо play. Teleporting. Заходимо на його карту. Боже мій, що це таке? Це ж не завжди повинна бути якась вагонетка. Що? Куди ми потрапили? Тут якийсь stairs.
Може, ти просто іншої...
Це якийсь дурс на, міні...
Може...
дурс на мінімалках.
Так.
А ні, Бодік. Це хорор невеличкий. Ка... Давай. Сідай до мене.
Ні, я не встигаю за тобою. Все.
And enjoy. Slow. Тут треба їхати повільно. А, бо бугорки будуть. Що? Якого біса? А, тут на драбині якась. А, дивись, Боді, почекай, зараз ми настроїмо вагонетку. Не трогай її. Не чіпай, тобто. Зараз її якось треба отак. Угу. Боді, допоможи трохи. Її треба в ту сторону якось отак запихати. А, я її взагалі перекину. Боді, куди ти втік?
Я краще нову заспавню.
Ну, добре, я, я з тобою поїду. Що, як я помер?
Чекай, так.
А хоча, давай їхати порізно. Ну, якась карта у нього прикольна доволі.
Я проїхав бугорки.
Дуже тут треба, дуже повільно її.
Ой-ой, бугорки, бугорки знову.
Дуже повільно.
Він якось ще. Ой, додав бугорки.
А ти вже доїхав до другого рівня?
Don't forget the like the game. А, не лайкайте цю гру? Добре.
Ні, не забудьте лайки ц- е, цей, оцінить гру.
А. Pick them all. Що за?
Я тебе вже не бачу.
He fellow traveled. Та, коротше, все одно на то круто. О, level два. Я проїхав уже. Я їду на другому левелі.
Я вже на левелі два.
Тут якийсь, е, цей level дуже пропрацьований, дуже красивий. Боже, тут кристали на дорозі трапляються.
Ой-ой-ой. Да, я вже на третьому рівні.
Мене почекай. Боже мій. Я, я заглючив, ну, мені тут дуже близько.
О, так все чотири гравця на цьому, так сказати, в цій румі.
Що? Я почав з першого левела, нечесно.
Ну, а я вже на третьому. Як ти думаєш, скільки тут всього левелів?
Ну, добре, це дуже прикольно, звичайно, але треба вже закінчувати це відео.
Відео.
Так. Я на цей, я на цей раз з ним поговорю.
А я вже на четвертому
Що він від мене хоче. Hi, hi fellow traveler. Hello, who are you? My name is Speaks and I'm What are you doing here? Він, він нам допомагає.
Що ти там тобі пише?
Коротше, key in the place. Я не знаю, що це случилось. Щось він мені пише з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Chat ended because.
Ти куди взагалі зайшов?
Та я з кротом говорив. Взагалі. А ну, я можу якось можу телепортуватися? А, телепорт тут такий. Е, а, а чого тут немає другого левела? Я що не ставив чекпоінт? А, треба ще чекпоінт ставити.
Я вже на п'ятому рівні.
До речі, воно, воно тебе вбиває, коли ти проходиш просто пішки.
Так. Ось тільки що воно мене вбило.
О, вагонетка стоїть. Оце пощастило.
Я з третього рівня с- цей починаю. Ага, не, уже не з третього. Давай краще вже закінчувати це відео.
Зараз я доїду до п'ятого левела.
А ти вже тепер на п'ятому левелі?
Та ні. До тебе хочу доїхати. Ти, якщо що, не їдь.
Так я упав, я цей, я ж е, випад- я упав там на п'ятому левелі, там дуже сильні бугри, якщо т- навіть чуть трішки швидко ти будеш їхати, ти вилетиш.
Ну добре, я спеціально для тебе помер. Ти де у нас?
Я їду до тебе.
Так ти до мене їдеш. Так телепортуйся на перший level. Ти ж можеш.
Ну добре, телепорт. На уровень один. Все. Я тут.
Creator Indominus якийсь. Все.
Та я за я ззаді тебе.
Та я не тобі взагалі кажу. Все, закінчуємо, Бодік, відео.
Закінчуємо відео.
Так, дякую, що дивилися нас. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен, і
Бодік чотириста сімдесят сім.
до нових зустрічей!